Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Нобелівська премія – найвища нагорода за досягнення у науці та внесок у розвиток суспільства. Нещодавно Україна отримала свого першого нобеліата часу незалежності – Олександру Матвійчук, правозахисницю. Але хто з-поміж українців отримав найпершу Нобелівську премію в історії? На честь кого названо найстаріший університет Одеси, інститут у Харкові та обласна лікарня у Дніпрі? Поговоримо про Іллю Мечникова, мікробіолога світового рівня. Вітаю поціновувачів історії. Кожен видатний українець та українка, про яких ми розповідаємо, зробили свій внесок у розбудову нашої культури чи державності, тобто доклали свій унікальний пазл до загальної картини нашої ідентичності. Саме про такі пазли в діяльності наших попередників розповім я, історик Ігор Стамбол. Здається, що все життя Іллі Мечникова було пов'язане з пізнанням живої природи. Майбутній мікробіолог народився у 1845 році в селі Іванівка в Куп'янівському повіті Харківської губернії, у родинному маєтку відставного офіцера. Його батько походив зі зросійщеного старовинного роду молдавських бояр. Їхнє прізвище походить від молдавського слова «спадар», що значить «меч». А з переїздом на українські землі його було перекладено, так з'явився Мечников. Мати була дочкою Лева Неваховича, відомого єврейського публіциста та просвітителя, який вважається засновником українсько-єврейської літератури. Саме мати привила наймолодшому своєму синові повагу до освіти і науки. Дитинство майбутній учений провів у рідному селі на Харківщині. Там під впливом старшого брата, студента-медика Лева, зацікавився дослідженнями різноманітних організмів. Освіту Ілля здобув у другій Харківській чоловічій гімназії, яку закінчив із золотою медаллю. У п'ятому класі він активно долучається до роботи наукового гуртка, де вивчав найпростіші одноклітинні організми – амеби та інфузорії. Спостерігаючи під мікроскопом за інфузоріями та їх розмноженням, 16-річний юнак написав і надіслав свою першу статтю до наукового журналу. Однак невдовзі виявилося, що Ілля помилився. Він прийняв розпад інфузорій за процес розмноження. Тому звернувся до редакції з проханням відкликати статтю.
Так ще геть юним Мечников виявив принциповість у дотриманні наукової етики, гідну подиву навіть сьогодні. На рік старшим він написав критичну рецензію на посібник з геології, який потрапив йому до рук. Під час навчання в гімназії Мечников почав відвідувати лекції з порівняльної анатомії та фізіології в Харківському університеті. Займався мікроскопічними дослідженнями, читав наукову літературу з природознавства. Вступивши на природниче відділення при Харківському університеті, він виконав чотирирічну університетську програму за 2 роки. У 19 років юнак визначився зі своєю науковою метою – шукати невідомі перехідні форми між різними групами безхребетних організмів. Завершивши навчання в Харківському університеті, Ілля Мечников вирушив до Європи, щоб займатися науковою роботою під наставництвом німецьких біологів. Проживаючи в Німеччині та Італії, він же на початку своєї наукової кар'єри здійснив кілька відкриттів і описав нові класи безхребетних тварин. У 24 роки Ілля Мечников захистив докторську дисертацію та отримав посаду доцента в університеті в столиці Російської імперії. Серед предметів, які викладав молодий учений, були зоологія та порівняльна анатомія. Відомий фізіолог Іван Сєченов запросив талановитого юнака до себе у військово-медичну академію. Коли керівництво відкинуло цю пропозицію, то вони разом переїхали до Одеського університету, який сьогодні носить ім'я Мечникова. Хоча учений і відзначався надзвичайними розумовими здібностями, але був дуже імпульсивним. Це впливало і на кар'єру, і на приватне життя. Ілля Мечников двічі одружувався. Перша його обраниця, Людмила Федорович, хворіла на туберкульоз. Хвороба дружини спонукала науковця боротися проти інфекційних захворювань, і він хотів присвятити цьому своє життя. За 4 роки дружина померла, що дуже засмутило Іллю Мечникова. Настільки, що він прагнув отруїтися і випив морфій. Проте у стані афекту випив за велику дозу. В організмі спрацювала захисна реакція, і отрута не встигла цілковито подіяти. Проте наслідки цього вчинку він відчував ще довго. Загострилася проблема з очима. Науковцю, який постійно сидів за мікроскопом, це дуже ускладнювало життя. Наступного разу вчений одружився із майже вдвічі молодшою студенткою Ольгою Білокопитовою. Хоч він це зробив, бо хотів виховати собі помічницю, та саме весела вдача Ольги повернула Мечникова у велику науку після певної депресії. Про його почуття до неї красномовно свідчить момент, коли дружина важко захворіла на тиф.
Тоді Ілля Мечников і себе заразив тифом, аби бути разом із дружиною в усьому. Тоді їм обом пощастило одужати. Ще один імпульсивний крок – це припинення співпраці з університетом. Мечников виступив із протестом щодо дискримінаційного закону в Російській імперії, який в народі називали «законом про кухарчиних дітей». Він ускладнював вступ до гімназій та університетів представників робітничого класу та бідноти. Це було дикунство, з яким учений не хотів мати справу. Так само, як і з академічною недоброчесністю, що траплялася серед інших викладачів. Покинувши викладання, він організував в Одесі приватну науково-дослідну лабораторію. А в 1886 році в Одесі Ілля Мечников разом з іншим відомим мікробіологом Миколою Гамалією заснували першу в імперії і другу у світі бактеріологічну станцію для боротьби з інфекціями. На станції виготовляли вакцини та проводили імунізацію населення проти сказу, боролись з сараною тощо. Зараз ми вже напевно знаємо, що єдиний порятунок від епідемій – це вакцинація. А в другій половині XIX століття метод був ще інноваційним і викликав багато критики. Його основним натхненником став французький науковець Луї Пастер. Але йому довелося пройти важкий шлях, щоб донести світу ідеї щеплення. І в цьому йому дуже допомогла Одеська бактеріологічна станція, адже там зібрали багато статистичної інформації. Взагалі, Мечников і Гамалія тісно співпрацювали з Пастерівською лабораторією в Парижі, завдяки чому у Російській імперії було врятовано багато хворих та зупинено епідемії холери та навіть чуми. Інноваційна діяльність Іллі Мечникова увесь час зазнавала нападків з боку царської адміністрації та лікарів-консерваторів. Преса, що належала монархістам-чорносотенцям, також усіляко гальмувала його роботу. Учений втратив надію на можливість спокійно працювати на батьківщині. «Чужу заздрість нестерпно переносити», – казав він сам. Отримавши запрошення від Луї Пастера переїхати до Парижа, Мечников відмовився від керівництва станцією і очолив одну з пастерівських лабораторій. Згодом став заступником керівника інституту у Парижі, де пропрацював понад 20 років. Директор інституту Еміль Ру до ювілею Мечникова визначав роль українського науковця так. У Парижі, як і в Одесі, ви стали лідером школи і запалили в цьому інституті наукове вогнище, що далеко розливає своє світло. Ваша лабораторія найжиттєздатніша в нашому домі, й охочі працювати натовпом стікаються до неї. Тут дослідник шукає думку, що виводить його зі скрутної ситуації.
Інститут Пастера дуже винен вам. Своїм іменем ви піднесли йому престиж, і працями своїми та своїх учнів ви значною мірою сприяли його славі. У ньому ви показали приклад безкорисливості, відмовившись від будь-якої платні в роки, коли інститут насилу зводив кінці з кінцями. Виїхавши з України, Мечников, хоч і писав та спілкувався переважно російською мовою, був прихильний до української ментальності та культури. У його збереженому листуванні можна побачити багато українських слів. Навіть свій будинок у Севрі під Парижем він жартівливо називав своєю французькою Україною. Яким же було основне відкриття Іллі Мечникова, за яке він отримав міжнародну славу? Його він зробив восени 1882 року, перебуваючи в Італії. Спостерігаючи під мікроскопом за живими клітинами личинки морської зірки, він припустив, що ці клітини захоплюють і перетравлюють органічні частки. Мечников зрозумів, що такі клітини не тільки беруть участь у процесі травлення, але й виконують захисну функцію в організмі. Це наштовхнуло його до думки, що в організмі людини і тварин є клітини, які борються з мікроорганізмами. Мечников припустив, що рухомі клітини крові, лейкоцити, є захисниками, здатними знищувати бактерії та інші шкідливі речовини. Після отримання переконливих експериментальних даних, які підтверджували цю захисну роль лейкоцитів, Мечников опублікував фагоцитарну теорію імунітету, назвавши лейкоцити фагоцитами. Про це відкриття Ілля Мечников сам писав у своїй автобіографії так. У чудовій обстановці Месінської затоки, відпочиваючи від університетських тривог, я з пристрастю віддався праці. Одного разу, коли вся родина пішла до цирку дивитися якихось дивних дресованих мавп, я залишився сам над своїм мікроскопом, спостерігаючи за життям рухливих клітин у прозорої личинки морської зірки. Мені одразу сяйнув новий здогад. Мені спало на думку, що подібні клітини в організмі мають протидіяти шкідливим факторам. Відчуваючи, що тут криється щось особливо цікаве, я так схвилювався, що почав ходити кімнатою та навіть вийшов на берег моря, щоб зібратися з думками. Я сказав собі, що коли моє припущення справедливе, то скалка, вставлена в тіло морської зірки, котра не має ні судинної, ні нервової системи, має за короткий час бути оточена рухливими клітинами, що скупчуються навколо неї.
Подібно до того, як це спостерігається в людини, котра загнала скалку в палець. Сказано, зроблено. У маленькому садку коло нашого будинку я зірвав кілька трояндових колючок і відразу вставив їх під шкіру личинок морської зірки. Звичайно, я всю ніч хвилювався, чекаючи результатів. І наступного дня, рано вранці, з радістю констатував, що дослід був успішним. Цей останній і став основою теорії фагоцитів, опрацюванню котрої були присвячені наступні 25 років мого життя. Згодом Мечников виявив, що деякі нерухомі клітини також беруть участь у забезпеченні імунітету. Це поклало початок вченню про роль складних систем імунітету, яке згодом розвинув Олександр Богомолець. У 1883 році Ілля Мечников вперше обґрунтував свою гіпотезу фагоцитозу на з'їзді дослідників природи і лікарів в Одесі, представивши доповідь під назвою «Про цілющі сили організму». Теорія Мечникова спочатку отримала нищівну критику. Відомий німецький учений Роберт Кох глузливо називав учення Іллі Мечникова про фагоцитоз східною казкою. Але силою фактів, здобутих експериментами, вчений відстоював свої погляди. Це змусило науковий світ визнати правоту генія. Британець Джозеф Лістер казав: «Якщо в патології був коли-небудь романтичний розділ, то, звичайно, це історія фагоцитозу». Самого українського вченого ця критика дуже виснажувала, але він витримав її та добре обґрунтував теорію. Після блискучих виступів Мечникова на світових наукових конгресах у Будапешті й Парижі фагоцитарну теорію остаточно визнали. У 1908 році за формулюванням Нобелівського комітету за праці з імунітету Ілля Мечников розділив нагороду з німецьким імунологом Паулем Ерліхом і став першим українським нобелівським лауреатом. Також він отримав багато нагород від Франції, Британії та інших країн. Коли ми чуємо, що вчений отримав Нобелівську премію, то завжди цікаво, на що потім він витратив гроші. Ілля Мечников вклав їх у нові експерименти та дослідження. Він відкрив чимало перспектив для лікування таких страшних хвороб, як холера, тиф, сифіліс, туберкульоз тощо. Важливе місце у дослідженнях Іллі Мечникова займали питання ортобіотики, тобто науки про самозбереження здоров'я та старіння. Він вважав кінцевою метою боротьби з передчасним старінням досягнення ортобіозу, повного і щасливого життєвого циклу, що завершується спокійною природною смертю. Мечников вбачав у старості хворобу, з якою наука здатна і повинна боротися.
Серед основних причин старіння він виділяв порушення роботи травної системи та неправильне харчування. Також завдяки науковому внеску Іллі Мечникова сучасні лікарі знають, що підвищена температура є ознакою роботи імунітету, і її збивати до певного рівня не слід. Тому, коли матимеш 37,2, то згадай про Мечникова та дай організму самому побороти хворобу. Перший нобеліат-українець завершив свій земний шлях у Парижі у 1916 році у віці 71 року. Він заповів своє тіло для медичних досліджень із подальшою кремацією та похованням на території Пастерівського інституту. Мармурова урна з його прахом, прикрашена позолоченими дубовими листками, зберігається у бібліотеці Пастерівського інституту. Отож, наш земляк Ілля Мечников, зробивши великі досягнення у науці, посприяв розвитку природничих наук та медицини. Його шлях є чудовим прикладом пошуку та здорової впертості, без яких неможливий прогрес. Нобелівська премія Іллі Мечникова включає українську науку у світовий контекст та нагадує, що вітчизняні науковці мають достатньо потенціалу, аби дивувати світ. На цьому завершуємо наш аудіоурок. Щойно звучав Ігор Стамбол. Залишайся з нами і слухай інші уроки. Почуймося!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.